Чому чоловік спочатку хотів, а тепер зник? Чоловік проявляв інтерес, був ініціатором, писав, телефонував, планував зустріч, а потім все зупинилося. Зв'язок наче обірвався. Знайома ситуація? Така поведінка часто пов'язана з тим, як працює дофамінова система чоловіка. Коли новизна викликає збудження, чоловік діє активно. Але як тільки фаза очікування змінюється на реальність, включається критичне мислення. Його мозок порівнює, скільки треба вкласти і що він отримає. Якщо у нього низька мотивація до стосунків, інтерес згасає. Важливо не бігти за чоловіком і не шукати помилку в собі. Найефективніше зафіксувати точку, де динаміка змінилася, і зрозуміти причину. І вже потім вирішувати, чи варто його повертати, чи просто звільнити місце для іншого вибору. На експрес-консультації я аналізую саме такі ситуації. Допомагаю побачити, як зреагував його мозок і як можна вплинути, не втрачаючи себе.